А давайте залишимо цю сцену і перемістимося вперед, важливий для вас день вашого життя. Такий день, який ви рахуєте дуже важливим для себе. 1, 2, 3. Розкажіть, де ви опинились? Що зараз відбувається? Ви щось бачите?
Якісь люди мимо йдуть багато.
Багато людей. Вони йдуть по дорозі чи десь. А там будинки є? Чи це поле?
Якесь поле.
Поле. А там на полі є дорога, куди люди можуть ходити.
Якась така сільська дорога.
Угу. А ви йдете в напрямку з тими людьми чи попри людей йдете?
Не знаю, я їх так як ніби мимо мене.
Мимо вас. Угу. А ви бачите, в чому ви одягнуті?
Якийсь, напевно, сільський одяг такий там.
Угу.
Жіночий.
Жіночий, ви зараз жінка, так? А якого кольору у вас спідниця?
Якесь темне.
Угу. А є на вас якісь прикраси? А якого кольору ваше волосся?
Сиве.
Сиве. Ви вже старша жінка, так? А як вас звати?
Настя.
Настя. А куди ви йдете?
Я сижу
Ви сидите
біля вікна.
біля вікна, біля своєї хати чи в хаті.
В хаті.
А що ви бачите в хаті?